Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Так, продовжуємо тему все-таки ж АЧС, тому що, як на мене, вона на даний момент, ну, сама така актуальна, да? Що виходить? Спілкувався я з ветлікарем одним. Він, відповідно ж, зі своїми колегами, да, фахівцями в даній справі. І така ідея в них закрадується, що а чи справді, наскільки є випадків АЧС, і насправді чи це АЧС, чи це так, легенька вказівочка, да, для дотримання певних результатів. Тому є певні сумніви, ну, не просто ж так вони, значить, да? Один, каже, з його товаришів взагалі вважає, що смертність від звичайних захворювань, від недотримання певних правил, як годівлі, так і утримання, порушення санітарних норм, що призводить до загибелі свиней. А в подальшому відповідні служби встановлюють АЧС та й все, і встановлюють в подальшому карантин. Наскільки це правда чи неправда, важко сказати, але все може бути. Вірите, по сьогоднішній день чомусь здивуватись такому, ну, дуже важко. Сьогоднішнє відео хочу розділити на дві таких частини. В першій частині буде показане відео підписчика Роми. Він скинув відео, як він проводить дезінфекцію приміщення за допомогою однохлористого йоду, який вступає в реакцію з алюмінієм і виділяється дим, чи як він там правильно називається, і проводиться таким чином дезінфекція приміщення. Да? А в іншій частині я розповім про те, як деякі фірми, та в принципі не одні вони такі. Це те, що так уже підпалося, і решта є у мене по других інформаціях. Виробників дезінфікуючих засобів, які заявляють, що їхній препарат самий бомбезний, самий крутий, самий класний, самий ефективний, і він тільки він проти АЧС. Але насправді є певні сумніви. Тому дивіться відео до кінця, не забувайте коментарі, вподобаєчки, дивимося.
Так, доброго дня, будемо проводити дезінфекцію. Ось такий йод однохлористий, 3%. Таке приміщення 4 на 4. От наші бусурмани. Наливаємо 130 грам йоду.
Тут вже заздалегідь заготовлений алюміній. Так, вливаємо. Зараз має йти реакція. Ставимо там, де свині не достають. О, як можна бачити, вже йде дим. Ага. Так, починається сильний дим, то бажано вийти з приміщення. Закрити щільно двері. Чекаємо хвилин 7-10. Так, пройшло пару хвилин з того, як ми поставили, бачите, який дим валить. Тепер робимо провітрення. А, навіть не видно це. Так, йод вже дав реакцію. Ще тут трошки щось докипає. Ану, басурмани.
От такі у нас бусурманчики. 4 місяці від народження.
Так, друзі, продовжуємо відео наше. В наступній частині буде розповідь про деякий дезінфікуючий засіб, виробники які, а саме торгові представники ці якого фірми, да, в одній із груп, та в принципі багато вони груп по свинях скинули, що саме їхній препарат бореться за АЧС. Але є деякі нюанси. Про це далі в відео. Так, друзі, дивіться, виробник фірма ЗВК викинули в одних із групах, та в багатьох, в принципі, групах інформацію стосовно саме їхній препарат Мультиклін Аква бореться з африканською чумою. Не звичайною чумою, а африканською. Тому потрібно це все діло перевірити, тому що є певні сумніви. Як правило, дивимося таку ситуацію, що коли АЧС і ряд фірм представництв вирішило на цьому що? Заробить. І дивимося. Комплексний миючо-дезінфікуючий засіб Мультиклін Аква. Препарат має бактерицидну, фунгіцидну і вірусицидну дію, використовується для ручної та машинної мийки, заповнення бар'єрів, ковриків, тому подобних, санації приміщень у присутності тварин. Угу. Немає там про АЧС нічого. Дивимося далі. Мультиклін Аква. Комплексний мийно-дезінфікуючий засіб з широким спектром дії. Бактерицидної по відношенню до грампозитивних та грампонегативних бактерій, в тому числі поїхали. Не бачу я там АЧС. Фунгіцидної дії по відношенню до дріжджових та пліснявих грибів. Так. Віруліцидної та по відношенню до ДНК та РНК вірусів. Дивимося. Коронавіруси, трансмісивного гастроентериту, збудників пташиного грипу, типів там хвороби Ньюкасла, Марека, Тешина, цирковірусної інфекції, класичної чуми свиней, класичної. Хочу зауважити вкотре, що класичної, респіраторно-репродуктивного синдрому, хвороби Ауски, парагрипу, інфекційного ринотрахеїту і так далі. Але жодного Посилання на те, що даний препарат працює відносно африканської чуми. Тому в мене таке питання: навіщо писати в групах, що це працює відносно АЧС, якщо ви в себе на офіційному сайті цього не зазначаєте? Я то розумію, що потрібно, як то кажуть, і план виконувати, і потрібно працювати, але ж людям ці кошти даються не просто так, і вони працюють для того, щоб щось заробити, а не витратити на препарат, який не працює. Да, він, можливо, гарний дезінфікуючий засіб, те все третє десяте. Особисто я ним не користувався. Але якщо ви пишете, що він проти АЧС, то він повинен працювати. Якось так. Так, друзі, от така ситуація. Тому, перш ніж придбати якийсь препарат, подумайте ще раз. Це ж все ж таки ваші кровно зароблені кошти. Якщо в когось буде ще відео, як ви проводите дезінфекцію, скидайте, будемо виставляти, обмінюватися досвідом. Якось так. Добре, всім всього найкраще, працюємо далі.